Друзі, волонтери, доброго дня, здравствуйте! Сьогодні я трошки покажу, як працювати з системою. Ось я налаштував права доступу до тих додатків, з якими ви тепер можете працювати. Це контакти, база контактів, база продуктів, склади. А також пакети бізнес-процесів, з якими вам прийдеться працювати. Тобто кол-центр – це ті процеси, в яких ви отримуєте запити та оброблюєте їх. Бізнес-процеси надходження – це коли ви отримуєте допомогу від якихось організацій і відповідним чином приходуєте цю допомогу на свої склади. Списання – це коли у вас прийшли люди за допомогою і ви їм надаєте цю допомогу та списуєте ті надходження, які отримали. Ну, тобто формуєте пакети і таке інше. І після цього ці пакети передаєте людям, які потребують у допомозі, по допомогу. Задачі – це загальні задачі, які вам приходиться вирішувати, наприклад, друг з другом. Тобто ви можете ці задачі ставити один одному або сам собі кожний. Проєкти – це, ну, як на мене, то надважливіший бізнес-процес. Чому? Тому що саме в цьому бізнес-процесі ми будемо з вами вирішувати ті задачі, які ви ставите мені. Тобто, таким чином я допомагаю вам покращити цю платформу, щоб ви змогли якнайменше часу витрачати на якісь дії, але мати облік звернень, повторень, облік складу і таке інше. Контакти, ну, з цим все зрозуміло, тобто тут вам необхідно буде налаштувати відповідним чином свою базу даних вести. Продукти, тобто сюди ви заносите нові товари, які ви отримуєте в процесі надходжень. Ну і склади – це керування складами. Тобто у кожного з вас будуть власні склади, з якими ви зможете працювати. Тобто для ВПО Віч Січ, наприклад, доступні ось такі склади. Коли потрібно переглядати залишки, то відповідним чином це залишки на складах, це баланси. Тут будуть відображатися ті товари, які є на складах, залишки, по яким є на складах на тих чи інших, бо на всіх. Ось, будуть зрозумілі надходження, таке інше.
Тобто потихеньку я вам розкажу, як працювати з системою. Ви мені задавайте, будь ласка, питання, бо не завжди я можу розуміти, що саме вам не зрозуміло. Тобто ви можете щось зробити, а щось ні. Що касається контактів. Зараз я ось перейшов до цієї групи і, як бачимо, ви можете бачити всі-всі-всі контакти поки що. Але я так думаю, що я цю можливість відключу для того, щоб ви бачили лише свої контакти, щоб ви не могли мати доступ до тієї інформації, яка вам не потрібна. Зараз я працюю безпосередньо з вашим керівником, який до мене звернувся, до людини, яка до мене звернулася. Я вважаю, можливо, помиляюсь, що це ваш керівник. У всякому разі, людина, з якою я співпрацюю з перших днів. Ось безпосередньо, Максим, ваша картка, таким чином вона оформлена. Тобто тут я вже додав додаткові поля, але, як бачу, тут трошки нема можливості коректувати ці поля, то я перегляну, що необхідно зробити для того, щоб з цією, бачу, дублювання, з цією задачею справитися. Тобто, потрошку ви будете отримувати доступ, все більший доступ до можливостей системи, і таким чином поступово ви зможете щось робити. Тобто зараз можна додати, наприклад, вручну якийсь контакт, і таким чином ви можете сформувати. Ага, тобто до створених контактів, ті, які створював я, ви доступ не маєте, але це не страшно. Тобто до тих контактів, які налаштовуєте ви, ви будете мати повний доступ згідно з налаштувань системи. Ось так. Так, ну зараз я не зберігаю цей контакт. За замовченням, коли він створюється, ось тут така кнопка, ви бачите кнопку, що контакт видалено. Тобто, доки не внесені ніякі дані, телефон, ім'я, там таке інше. Ось, ви не зможете цього робити. Тут є маленький момент. Треба указувати, наприклад, тип контакту відразу, коли ви вручну створюєте, для того, щоб, наприклад, чоловік або жінка, для того, щоб створити цей контакт. Ну, наприклад, я зроблю його тестувальник. Ось, і спробую створити. Він мені дав створити навіть, ага, а при цьому знов таки зламався тип. Ну, треба переглядати, в чому річ. Зараз трошки не про це. Як я казав, будь ласка, надайте мені вашу базу, я її імпортую, і ви зможете з нею працювати. До того у вас є безпосередньо контакти ВПО Віч Сміла. Саме сюди вам необхідно буде додавати людей, з якими ви співпрацюєте. І вже відповідно саме для цих людей ви будете запускати відповідні процеси. Тобто, коли передаєте допомогу, то производите списання. В цьому разі необхідно буде створити процес на отримання допомоги, клієнтам процесу указати ту людину, яка цю допомогу отримує, і відповідно в цей процес внести, ну, задачу внести ті товари, які людина отримує від вас. Ну, таке інше. Тобто, ще раз, ви потроху, потроху задавайте мені питання, щоб я міг вам оперативно, ну, наскільки зможу оперативно відповідати, ось, та вносити ті чи інші корективи у права доступу до системи для того, щоб ви могли з нею працювати. Тобто, поки що на цьому завершу це коротеньке відео. До речі, додам його ось у цей проєкт. Тобто буде це відео, коли заходите, наприклад, у проєкт, я його розміщу ось у цьому полі. Що, где і як делал. Ну, до речі, дещо російською мовою, ви на це поки що не звертаєте уваги, бо я робив, ну, щоб було зрозуміло, я все своє життя саме російською мовою розмовляв, і на російській мові я все робив. Але пройшло то, що пройшло. Ось, і поки що я не зміг, не встиг, точніше, перевести все-все-все, як потрібно. От бачу, що вже І тестувальник, тобто я зараз саме під правами доступу тестувальника працюю з цією системою. Ось саме я. І Максим також вже цей процес бачив. Тобто відео буде ось тут, у цій задачі. Як до неї прийти, ви вже бачили. Тобто переходите до проєкту, і ось вона. Але ще не все тут. Тут для того, щоб безпосередньо до нього дійти, можна знайти ось так і переглянути відповідний статус, тобто, щоб він був в роботі або у якомусь іншому статусі. Тобто цей бізнес-процес безпосередньо в статусі в роботі. Ось, і тут невеличкий опис до нього є. Ну, тобто так ви будете бачити ці процеси. Можливо, з часом все це трошки поміняється, але стане більш комфортним. Але, по суті, все буде те ж саме. Ну, і відповідно, з будь-якими задачами ви працюєте відповідно до того, як будете працювати зі мною безпосередньо у проєкті. Тобто ставляться задачі, ці задачі вирішуються, розв'язуються, отримується результат. На зв'язку.